Фахівці товариства «Уют-2011», яке надає послуги з утримання житлових будинків та прибудинкових територій на житломасивах Зарічний і Даманський, вчасно і в повному обсязі підготували житловий фонд до нового опалювального сезону, запевняє директор цього підприємства В'ячеслав Сільвестров.
Это промывка, замена запорной арматуры, задвижки, трубы, канализация. Запустили все дома, проверили. Сейчас во все дома подано тепло.
В'ячеслав Сільвестров розповів про поточні ремонтні роботи, які підприємство проводить уже в новому опалювальному сезоні на житломасиві Зарічний.
С приходом холодов мы заходим на ремонт подъездов, внутренние работы, так как летний период, теплый период времени, в основном шли фасадные работы, цоколя, отмостки. Сейчас с приходом холодов начинаем ремонты подъездов. В месяц, получается, в среднем мы делаем около 3 подъездов.
За словами директора підприємства, проводилася робота і за іншими напрямками покращення стану житлового фонду. Зокрема, наразі для споживачів своїх послуг фахівці «Уюту-2011» підготували цілу низку пропозицій з метою економії енергоресурсів, а відтак і коштів людей. Серед запропонованих новацій – встановлення електрозберігаючого комплексу внутрішньопід'їзного освітлення.
Мы предлагаем жильцам дома, и работаем индивидуально с домами по энергосберегающим системам лампочки LED. Туда входит сама лампа, плафон, датчик движения и есть варианты датчик освещения. Это диодные лампочки, у нее мощность 6,5 ватт. Это делали расчеты наши инженера, это в 8 раз мы экономим электроэнергию.
Переваги такої системи освітлення доведені практикою її використання. А от чи стане технічне ноу-хау працювати на споживачів послуг «Уюту», залежить лише від їхнього спільного бажання.
Чимало кліматологів та синоптиків прогнозують холодну та сніжну зиму. А з існуючим лімітом на споживання газу для опалення можна спрогнозувати й холоднечу у багатьох домівках українців. Дехто вже сьогодні змушений у власному помешканні одягати теплі речі, як от мешканці цього будинку по вулиці Косіора.
Мама моя живет в этой квартире, вот так ходит одетая, спит вот так. Батареи, вот, пожалуйста, можете пройти, потрогать, посмотреть. Лет 20 вот такая холодина.
Плохо топлять, а платить денег багато, а пенсія маленька.
Спеціалісти підприємства «Криворіжтепломережа» кажуть, що вихід завжди є і обіцяють розібратися із кожним проблемним випадком.
Если у кого-то возникают какие-то проблемы, то необходимо обращаться на наше предприятие. Значит, есть телефон прямой линии 409 51 22. Есть телефоны круглосуточных аварийно-диспетчерских служб. Это 409 50 162 409 51 87. Или же можно обращаться в район. Значит, наши специалисты выходят на обращение жителей, если есть какие-то проблемы, и совместно с управителем разбираемся, в чем там проблема. Если есть какая-то неполадка, мы принимаем самые скорейшие меры к ее устранению, для того, чтобы в квартирах наших жильцов была санитарная норма.
Санітарна норма на сьогодні, за словами Володимира Стеблини, це плюс 18 градусів у кімнатах. Нині підприємство працює в жорстких рамках економії, але представник тепломережі запевняє, виділеного Кабміном ліміту газу вистачить для підтримання температури у помешканнях в межах норми. Проте звернень незадоволених мешканців чимало.
В среднем на наше предприятие в день приходит до 30 обращений граждан, у которых по разным причинам, то ли там, скажем, там не работает стояк, то ли просто в квартире холодно. Вот наши специалисты выходят и разбираются по каждому случаю отдельно.
З іншого боку, чи можна розраховувати на якісну послугу із теплопостачання, якщо теплотраси, що підводять тепло до будинків, знаходяться у такому стані? Чимало тепломереж практично розізольовані і гріють не помешкання городян, а повітря на вулиці. За великим рахунком, ці невиправдані втрати тепла потім знову ж таки лягають на плечі, а точніше на кишені споживачів. У тепломережі про цю проблему добре знають, але кажуть, що не можуть ліквідувати недоліки через нестачу коштів.
На сегодняшний день население должно достаточно большие деньги нашему предприятию, порядка 250 миллионов гривен. То есть и это все сказывается на том, что мы не можем вовремя заизолировать трубопроводы. То есть <laughs> те деньги, которые нам не доплатили, мы не смогли на них закупить изоляцию и выполнить.
У разі, коли спеціалісти тепломережі зафіксували у помешканні невідповідність температурного режиму існуючим нормам, тоді споживач менше платитиме за опалення. Для цього необхідно звернутися із відповідною заявою та запросити спеціальну комісію. Проте й сподіватися, що у квартирах буде набагато тепліше, аніж плюс 18, не варто, адже країна у скруті. Спеціалісти радять мешканцям замінити вікна чи бодай заклеїти, утеплювати фасади будинків. А такий популярний ще кілька років тому варіант, як встановлення автономного опалення у власній квартирі, на сьогодні став проблематичнішим.
На сегодняшний день законодательством запрещено отключение отдельной квартиры в многоквартирном доме от системы центрального отопления. Значит, законодательство разрешает отключиться полностью всем домом. Надо обратиться в управление благоустройства и жилищной политики Криворожского горисполкома, при котором работает межведомственная комиссия по выдаче разрешений на отключение системы центрального отопления.
У тепломережі пообіцяли, що намагатимуться максимально задовольнити потреби споживачів.
З кожним днем температура повітря помітно знижується, тож хочеться, щоб вдома було тепло і затишно. Однак не усі криворіжці можуть похизуватись гарячими батареями у своїх оселях. Кооперативний будинок на мікрорайоні Сонячному не отримав тепла, оскільки з приходом осені система виявилась непідготовленою до його подачі, зокрема, незаізольовані труби.
Криворожская теплоцентраль вкрай обеспокоена ситуацией, которая сложилась. У нас есть некоторые дома, которые до сих пор с 1 апреля не подготовили свои дома к отопительному сезону. То есть ЖСК или ОСМД по окончанию отопительного сезона было выдано предписание на устранение неполадок в внутридомовых сетях, изоляцию трубопровода и так далее. По состоянию на сегодня, 21 ноября, до сих пор эти работы не выполнены.
Як пояснила голова кооперативу, проблема подачі тепла до квартир упирається у гроші. Не всі мешканці оплатили послуги Криворізької теплоцентралі та планові ремонтні роботи в будинку. Щодо останнього, то на ці потреби не вистачає близько 100 тисяч гривень. І щойно ці гроші з'являться, запевняє голова, будуть виконані необхідні процедури, а відтак буде пущено тепло.
В доме много, как говорится, людей преклонного возраста, пенсионеров, а также очень много людей, которые безработные. Соответственно, финансовое состояние дома очень тяжелое. Поэтому, как говорится, есть накопление, значит, мы быстренько стараемся во все это вложить в дом. Нет накопления, конечно же, при отсутствии финансов отлаживается выполнение работ.
А от у будинку номер 5 по вулиці Водоп'янова не стали виконувати приписи і чекати офіційної подачі тепла. Голова ОСББ «Абсолют 5» просто подарувала опалення мешканцям. У ході планової перевірки теплоцентраллю було виявлено факт незаконного підключення системи теплопостачання.
Здесь председатель дома самовольно сорвал пломбы запорной арматуры Криворожской теплоцентрали и включил себе теплоноситель. Это карается законом и предусмотрено лишение свободы на срок до 3 лет. Вплоть до этого. Мало того, жители этого дома, а именно председатель, не выполнил абсолютно никакие работы по подготовке к новому отопительному сезону. Не было сделана ни промывка, ни первоочередные работы, что крайне плохо как для жителей дома, так и для нас, потому что когда начнется отопительный сезон, а в принципе он уже начался, и большинство, точнее почти все дома уже включены, остались только те, которые до сих пор не подготовились, как и это должен был быть не подготовлен, но они выполнили самовольное включение, включили теплоноситель, систему мы их не проверили. Соответственно, это могут быть аварийные какие-то ситуации внутридомовой системы, то есть это могут быть и подтопления, какие угодно ситуации могут произойти из-за этого.
Мешканці будинку не знали про такі дії своєї очільниці, а сама голова ОСББ відмовилась давати коментарі. Тепер ця справа розглядатиметься у встановленому законом порядку.
Кривий Ріг є не лише містом металургів, а ще й молоді та студентства. У місцевих вишах навчається понад 32 тисячі юнаків і дівчат. Студенти, як відомо, народ не надто забезпечений, та попри це на їхні плечі і плечі їхніх батьків лягає тягар щомісячних витрат за навчання, підручники, проживання у гуртожитку. Окрім цього, всі молоді люди хочуть поживно їсти, модно вдягатися та розважатися. Та не всі знають, що можуть законно зекономити на оплаті за проживання, адже мають право на отримання житлової субсидії.
Право на призначення субсидії мають сім'ї, у яких розмір плати за житлово-комунальні послуги перевищує обов'язковий відсоток платежу. Обов'язковий відсоток платежу розраховується для кожної сім'ї окремо, в залежності від сукупного доходу сім'ї, який вона мала за 6 попередніх місяців перед зверненням за призначенням субсидії. До органів праці та соціального захисту населення з питання призначення субсидії звернулось понад 21 тисячі сімей, криворізьких сімей. І тільки серед них тільки 26 заяв надано від студентів, які проживають у гуртожитках.
У гуртожитку номер 2 Криворізького національного університету студенти свої права знають. Від сусідів-старшокурсників вони дізналися, що студентська субсидія – це відчутна економія.
Я навчаюся на контракті уже другий рік, і другий рік оформлю субсидію, тому що це набагато краще і як і для мене, так і для сім'ї. Тобто ми економимо гроші, і за цього ми можемо зекономити, наприклад, там на одяг, на їжу, на те, що нам потрібно.
Я вчусь на контракті, субсидію так буду оформляти, так набагато дешевше.
Але ефективна вона лише для тих, хто сплачує за проживання щомісячно. Студентам, які змушені платити всю суму відразу, рекомендовано звернутись із заявою до декана про необхідність оплачувати за гуртожиток частинами.
Право на получение субсидий имеют все студенты, но в основном оформляют контрактники, потому как им оплачивать за проживание и за обучение как бы тяжело. Начинается отопительный сезон, и вот сейчас наши студенты начинают брать бланочки, оформлять субсидию. И в прошлом году у меня оформляли субсидию из 250 человек, где-то, наверное, человек 180.
У зв'язку з тим, що найдорожчими у грошовому еквіваленті є ті місяці, коли включене опалення, саме у цей період і активізується подання людьми документів на отримання державної допомоги в оплаті за житлово-комунальні послуги.
Для оформлення субсидій необхідно надати документи до районного управління праці та соціального захисту населення, а саме заповнити заяву та заповнити декларацію про доходи і майновий стан. Що стосується студентів, то фахівці управління праці та соціального захисту населення самостійно здійснюють запити до навчального Закладів для отримання інформації про розмір плати за житлово-комунальні послуги, які є ну, складовою вартості того, що платить студент за проживання у гуртожитку.
Спеціалісти управління праці та соцзахисту населення закликають студентів використати своє право на державну допомогу в оплаті за проживання у гуртожитку, а також дізнатися про інші види соціальних гарантій, на які вони можуть претендувати.